Кожна дитина мріє, щоб у неї був живий друг, не лялька. Комусь батьки купують кошеня, а у когось є цуценятко. А наші журналісти полюбляють зоопарк. Там тварин багато і усі такі різні. Нещодавно було свято у слонів. Дивимось.
Любі татусі та матусі, сходіть з дитиною до зоопарку. Хоча там і немає телевізора, і не показують ані футбол, ані серіали, але ваш син стане першим в класі з біології і протягом цілого тижня робитиме домашні завдання із задоволенням. А нещодавно в зоопарку пройшов День слонів. І хоча свято не було гучним, але слони Тенді та Аун були задоволені. Повеселились на славу і гості свята. І висловити свою повагу слонам прийшли ансамблі індійського танцю «Ситара» та цирковий колектив «Аквамарин». Незмінні учасники свята, юннати Харківського зоопарку з прирученими вихованцями розіграли маленький спектакль і виконали танець. А ще клоун зоопарку Федя грав з усіма охочими в запальні ігри. Впродовж свята працювала майстерня «Ручний слон», де діти разом з дорослими зображували слоників з індійськими малюнками, а робили все це за допомогою власної руки, фарб та фломастерів. Здається, вийшло здорово. А учні студії образотворчого мистецтва організували виставку малюнків «Ми любимо слонів». Весело вийшло свято, чи не так? І взагалі у зоопарку неможливо сумувати, можна і поспілкуватися з маленькими тваринками не лише через клітку. А можна побачити, як матуся годує маленьке верблюжа. Бачите, як цікаво. Так що, шановні глядачі, не гайте часу, а просто зараз збирайтесь і крокуйте до справжньої тайги та саванни.